По-моєму, чувак, нас кинули.
Боярка, привіт! Зараз ми біля будівельного майданчика в парку Шевченка. Як ви бачите, відбувається завезення будівельного обладнання. Ми чекали цієї події, оскільки в кінці серпня е, був виграний касаційний суд, за яким апеляційний суд і його рішення, яке забороняло забудову, відмінено. Тепер у нас починається будівництво.
На-на-на, на-на-на, на-на-на.
Нагадаю історію цього будівництва. дві тисячі десятий рік. Депутати Боярки дають дозвіл будувати спорткомплекс. дванадцятий рік. Рада змінює забудову з спортивної на готельно-житлову. тринадцятий рік. Громада дізнається про цю зміну і обурюється, подає в суд. п'ятнадцятий рік. На обіцянках зупинити цю забудову до влади приходить Зарубін. А в сімнадцятому році він дає дозвіл на приєднання будівництва до комунікацій. Збирається величезне віче. Боярка проти забудови. Подають в суд. Травень дев'ятнадцятого року Києво-Святошинський районний суд не підтримав громаду. Жовтень дев'ятнадцятого року апеляція таки досягла успіху. Будівництво зупинене. Однак двадцятий рік, серпень, касація відміняє апеляційне рішення. За планами забудовника там мають постати три дев'ятиповерхівки на чотириста вісім квартир. А громада бажає зберегти парк. І якщо це бажання справжнє, то ми маємо вибрати людину, яка збереже парк від забудови, бо комунальна власність на землю залишилась. Київ-Святошинськмехбуд лише орендар. Не він має вирішувати долю громади і її парку.
А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас.